Професіоналізм – запорука успіху. Таким гаслом керуються викладачі, майстри та учні Криворізького навчально-виробничого центру, що знаходиться за адресою Фабрична п'ять, перший корпус, та Щорса тридцять п'ять, другий корпус. Криворізький навчально-виробничий центр пройшов довгий шлях від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, коли народився новий навчальний заклад, що мав назву Професійно-технічне училище номер сім. Маючи майже сорокарічну історію, як заклад нового типу К Н В Ц існує зовсім недавно. Але прогресивний розвиток та значні досягнення вирізняють його з-поміж інших навчальних закладів міста. Сьогодні центр є флагманом освіти в галузях легкої промисловості та сфери обслуговування Кривого Рогу. Тут отримують освіту майбутні кухарі, кравці-закрійники, перукарі, оператори комп'ютерного набору, секретарі керівника, продавці продтоварів, контролери-касири, касири в банку, агенти з організації туризму, флористи, манікюрниці, фотографи. Ось вже п'ять років незмінним керівником Криворізького навчально-виробничого центру є Легун Віктор Трохимович. Під його керівництвом навчальний процес у закладі забезпечують дванадцять викладачів, що мають вищу кваліфікаційну категорію, педагогів, що мають звання викладач-методист, чотири педагога-відмінника освіти України.
Батьки та учні, майбутні абітурієнти, щиросердечно запрошуємо вас до навчання у нашому навчальному закладі. Якщо ви оберете наш заклад, ви, звичайно, не пожалієте. Лозунгом нашого закладу є «Навчаючись, заробляй» та «Професіоналізм – запорука успіху». Наш навчальний заклад тісно співпрацює з іншими вищими навчальними закладами, зокрема легкої промисловості, сфери побуту, туризму та інші. Наш навчальний заклад є неодноразовим переможцем міжнародних та всіх інших конкурсів, фестивалів, змагань, про що свідчать наші здобутки. Зокрема, і ось остання, яку ми отримали, це флагман сучасної освіти України.
В центрі створені всі належні умови для повноцінного навчально-виховного процесу. Центр має сучасну навчально-виробничу базу, два навчальних корпуси, двадцять сім кабінетів, два комп'ютерних класи, одинадцять навчально-виробничих майстерень, два спортивні зали, дві бібліотеки, гуртожиток, актову залу, дві їдальні. Матеріально-технічне забезпечення навчального процесу здійснюється шляхом ефективного використання кабінетів, лабораторій та виробничих майстерень. Кабінети центру обладнані сучасними меблями, комп'ютерами та іншою офісною технікою. Центр працює над розширенням інформаційної бази навчального процесу за рахунок вдосконалення роботи бібліотеки та комп'ютерної лабораторії.
Професія перукаря – це покликання, талант від природи, майстерність правильно створювати образ. Іншими словами, це мистецтво. Вимоги до сучасного майстра перукарської справи дуже високі. Основні з них – глибокі теоретичні знання, володіння прийомами і методами практичної роботи, з виконання стрижок, завивання і укладання волосся, його фарбування, моделювання зачісок. Саме такі цілі ставить перед собою колектив майстрів виробничого навчання Криворізького навчально-виробничого центру при підготовці перукарів-модельєрів. І ось результати. У дві тисячі дев'ятому році кращі учні отримали друге місце на конкурсі професійної майстерності в номінації «Жіноча зачіска на короткому волоссі». Другу премію на міському конкурсі перукарів у номінації «Жіноча зачіска на довгому волоссі». У дві тисячі восьмому – дві тисячі дев'ятому році другу премію у міському конкурсі перукарів в номінації «Весільна зачіска». Творча праця разом із наставниками мотивує учнів та надихає на створення краси. Також Криворізький навчально-виробничий центр займає провідне місце в підготовці кухарів-кондитерів. З метою вдосконалення професійних навичок майбутніх випускників за професією кухар-кондитер проводяться тижні професійної майстерності. Відкрита лабораторія з технології приготування їжі, яка обладнана за сучасними вимогами. До їх послуг тепер є духова шафа, мікрохвильова піч, електроплити, набори столового та кухонного посуду, а також індивідуальні робочі місця. Навчаючись у нас, учні мають можливість проходити практику в престижних кафе, ресторанах нашого міста. Кращі учні влітку працюють в пансіонатах і дитячих таборах Криму, де вони вдосконалюють свої знання та майстерність. Кухар-кондитер – це мистецтво приготування їжі з сирих рослинних та тваринних продуктів. У свої кулінарні шедеври справжній кухар вкладає всю душу, бо готує з натхненням, а значить повинен бути справжнім майстром своєї справи. Професія кравець та кравець-закрійник є однією з найдавніших і найсучасніших, бо потреба в кравецьких послугах існує постійно. Криворізький навчально-виробничий центр готує найкращих кравців та закрійників для Криворізької швейної фабрики «Старт», швейної фабрики «Промспецодяг», товариство «Полстар». Закохані в свою професію майстри виробничого навчання з професії кравець передають відданість професії своїм вихованцям, які були призерами обласних конкурсів, учасниками фестивалю «Формула успіху» в місті Сімферополь, міському конкурсі джинсового одягу. Професія касир в банку на сьогоднішній день є важливою, бо ми не уявляємо своє сучасне життя без діяльності банків, а касир є невід'ємною частиною банківської діяльності. На виробничому навчанні учні Криворізького навчально-виробничого центру мають змогу оволодіти знаннями щодо специфіки діяльності касира в банку, навчитися оформлювати необхідну документацію, тренуватися вести ділові стосунки клієнт-касир серед одногрупників. Всі тонкощі цієї професії слухачі вивчають у нашому центрі. Отримавши диплом державного зразка, ви зможете працювати у супермаркеті чи будь-якому магазині або відкрити власний бізнес.
Програма курсу флористики дуже різноманітна. Вона включає в себе як традиційні, так і досить екзотичні теми. Слухачі курсу не тільки оволодівають професійними техніками і секретами складання букетів, сучасних флористичних композицій, колажів, прийомів оформлення інтер'єрів, а й навчаються творчо виражати та генерувати свої яскраві ідеї. Проте ніхто не забороняє утворювати букети власноруч. Експериментуючи, ви досягнете гарних результатів. Але все одно важливо знати загальні правила флористики, колористики, історії мистецтва флористики ікебани. Якраз цим дисциплінам і навчають на відділенні флористика, яке існує на базі Криворізького навчально-виробничого центру. Навчаючись у нас, учні мають можливість проходити виробничу практику у флористичних салонах нашого міста. Вони намагаються розширити знання про мистецтво флористики, шукають нові шляхи в його безмежному просторі і прагнуть поділитися своєю власноруч зробленою красою з усім світом. На теперішній час комп'ютер входить стрімкими темпами в життя кожної людини. І вже сьогодні ми можемо сказати, що немає жодної професії, яка б не була зв'язана з використанням обчислювальної техніки. Однією з провідних професій, яка дає глибокі знання користувача комп'ютера, є професія оператора комп'ютерного набору. Криворізький навчально-виробничий центр готує робітників цієї професії. Ми маємо сучасну комп'ютерну техніку, яка працює в операційній системі Windows, вивчаємо офісні програми. Учні нашого училища добре володіють навиками роботи в Microsoft Word, уміють не тільки швидко набирати різноманітні тексти, але й редагувати та форматувати їх, працювати з таблицями-малюнками. Також ми вчимо опрацьовувати таблиці в редакторі електронних таблиць Microsoft Excel. Це вже робота з великими та складними за структурою таблицями, які вимагають, як правило, різноманітних розрахунків. Виробничу практику учні проходять на підприємствах, організаціях, установах нашого міста, на місцях оператора комп'ютерного набору та секретаря-керівника. Це завжди цікаво, оскільки учні працюють у реальних виробничих умовах і мають змогу отримати практичний досвід для подальшої професійної діяльності. І наостанок залишається додати, що учні Криворізького навчально-виробничого центру отримують стипендію, а відмінники – підвищену. Високий рейтинг успішності з теоретичного та виробничого навчання – підстава для отримання іменної стипендії. До ваших послуг проживання в молодіжному готелі, одноразове якісне харчування для учнів-сиріт та позбавлених батьківського піклування, триразове харчування та повне державне утримання. Навчання в центрі враховується в загальний виробничий стаж для первинної професійної підготовки стовідсоткового працевлаштування.
Майбутнє навчання ваше після закінчення нашого Криворізького навчально-виробничого центру у вищому закладі буде туди зараховано без зовнішнього незалежного тестування за нашим направленням. Тож запрошуємо вас до нас, і ви відчуєте, що ви отримаєте дійсно професійну освіту і будете гідно представляти нашу Україну На всіх рівнях. Щиро запрошую вас і надіємося, що ви не помилитесь у в своєму виборі.